Всім привіт, мої вітання. У нас вересень. Зараз якраз всі дозрівають овочі, і саме час подумати про те, щоб заготувати на зиму. Сьогодні я буду робити лечо. Це такий, можна сказати, салат, в якому основний інгредієнт – це перець. Перець у мене ось такий салатний, можна використовувати різний, можна зелений, можна червоний. Ну, в даному випадку у мене ось такий. Для цього потрібно нам перець, потрібна цибуля, часник, помідори. І, звичайно, треба сіль, олія, оцет, в моєму випадку яблучний. Це в мене домашній, просто налитий в бутилочку із пляшечка із магазинного оцту. І потрібен нам цукор. Нарізаю, очищаю перець від плодоніжок, від насіння. Ріжу ось такими слайсами. Отакого вони вигляду. Я... Мені більше подобається так, чи, ніж дрібно нарізаний. Я вибачаюсь за свої руки, але поки почистила всі овочі, то руки такі робила заправку для борщу, до борщу і ну, зараз якраз всі роблю заготовки. Значить, от ось так нарізаю е, перець, часник, цибулю, а також помідори. Я це все в блендері ось так перебиваю. Ще забула один інгредієнт, він в мене вже підготовлений, це морква. Морква у мене потерта на комбайні, на кухонному комбайні, так вона ось. Можна натерти просто на, на терку, і вона буде гарно виглядати. Це все ми змішуємо. Додаю цукор, додаю сіль. В описі залишу рецепт, скільки чого треба покласти. Додаю олію, обов'язково додаю оцет. Все гарно перемішую. Овочі дають сік, я не додаю туди ніякої води. Це все тільки натуральне. І ставлю на вогонь. Після закипання, як тільки закипить, Ця вся суміш я даю потушкуватися десь п'ятнадцять хвилин, не треба переварювати сильно, щоб, тому що перчик він дуже швидко готується і треба витримати саме оцей час. Закриваю я в баночки, отакі на чотириста мілілітрів, невеличкі, щоб на один раз. І ось так уже виглядає в готовому вигляді наше лечо. Дуже смачно, всі натуральні продукти. На півтора кілограма перцю додала двісті грам потертої моркви, додала цибулі двісті грам, додала пів кілограма помідорів, чеснику дві великі головки. Стосовно солі, солі півтори столові ложки, така звичайна столова ложка, півтори столові ложки без гірки, три столові ложки цукру, чотири столові ложки додала оцту яблучного і додам ще олійку, пів стакана олії. Не люблю, щоб дуже тут всі овочі плавали в олії. Якщо ви любите гостреньке, можете сюди додати гіркого перцю або інших якихось приправ. Ось після цього, як все ретельно змішали, ваші овочі пустили сік, я перекладаю в кастрюлю, ставлю на вогонь і чекаю, поки закипить. З моменту, як закипить, п'ятнадцять хвилин, все викладаю, розкладаю. Після п'ятнадцяти хвилин, як воно покипить, ця суміш, я викладаю в баночки, закатую, перевертаю і накриваю, утеплюю, укутую. І вони в мене стоять, поки вихолонуть. Потім я їх ставлю в погріб. Ну, якщо у вас можна також тримати в темному місці при кімнатній температурі, буде гарно зберігатися. Всім смачних страв! На все добре, до нових зустрічей!